І всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw. І сьогодні е, ми й- вирушаємо на літні канікули. Друзі, літні канікули продовжуються. Ой, е, вже закінчуються, але це не зважає, е, що літні канікули у нас завершуються. Але ми все рівно, все одно їдемо на канікули. Ми їдемо на море е, у Франції. Але ви маєте вгадати, в яке ми ї- місто їдемо. Можете вільно вже писати в коментах, яке ми, в яке ми місто їдемо на море, куди ми вирушаємо. Грандіозні в нас вакансії запл... заплановані, друзі. І в нас грандіозні вакансії починаються, тому завтра ви побачите, вже дізнаєтеся, і ми разом дізнаємося, куди ми їдемо, в яке місце. І зараз ми будемо збирати, будемо робити челендж, хто ліпше валізи складає, я чи Дем'ян. У мене сьогодні був зранку активний день, бо я ходив в парк Мулан з Сикором Популяром. А сьогодні зараз будемо складати валізи. Тому зараз ми покажемо, як, е, як ми складаємо валізи, і, зокрема, покажемо example, як, як треба складати валізи, що потрібно брати. І зробимо челендж, хто ліпше складає валізи, я чи Дем'ян. Тому погнали до збирання валіз! Спочатку я зберу, а потім Дем'ян. Погнали! Ось, друзі, це моя валіза. Вже її відкрив. Зараз ми будемо запаковувати речі. Ось давайте будемо починати з цього, з окуляр. У мене там окуляри є. Запхаємо ще. Мамині окуляри. Так, положимо їх. Ну, так, тут нема маленької кишеньки. Будемо ложити ось сюди. Щоб їхати на море, найголовніший комплект треба шльопки, окуляри. Шльопки ми зразу сюди поставимо. Е, водички, щоб освіжитися. Е, крем від сонця, плавки, рушник. Ну і все, це є весь комплект. Ось, друзі, давайте. Це такий освіжатель, водички, яка бризкає, я можу навіть зараз протестувати. Ось так. Я завтра вам протестую в автобусі, коли буде жарко. Ось. Ев'я. Водичка. Сюди. Ну, крем від сонця точно беремо. Два, двоє таких. Сіан. Сіан. Марка. Крем від сонця. Двоє плавок. Одна пара. Друга пара. Ось. Плавки. Ось так. То є рушники. То є для дому буде. Можна і на пляж взяти. Це буде для душу, а це буде для пляжу. Ось цей його рушник. Тому ставимо. Обов'язково гігієна рота, зубна щітка, зубна паста. І я ще при- е, взяв собі напахнеться дезодорант. Ось сюди зразу вставимо.
Я ще беру другі шльопки. Обов'язково мені для плавання окуляри і маска. Ставимо її сюди. Тож, я з собою беру мікрофон, як з нього, без нього м, обійтися, бо він на мені зараз. Мікрофон, е, підводну камеру, друзі. О, підводну камеру, друзі. Ставлю. І ми ще прикупили в магазині Буланжурі таку селфі-палку для води, для, для камери. Ось. Вже трохи розпакував, ось. Камера, то на руку. Ми її теж беремо. Там інструкції є, друзі. Потім у нас йде одяг. Це всі мої футболки, яких я буду збирати відео. Ну і не тільки, тут ще є піжама. І для дому. Ось сюди. А це є весь комплект шортів. Ось так, друзі, шорти. Теж ставимо сюди, та тут поміщається. Піжама і обов'язково для вітру. Якщо буде холодно, штани я там візьму і батник вітровий. Так, ставимо сюди. Ось під рукою треба мати одяг, теплий одяг і лікарство, друзі, на всякий випадок, якщо захворіємо, доліпран. Ставимо. І прийшов, друзі, час до їди, як ж без неї? Візьмемо їду. Найголовніше воду візьмемо, шотфонтен, воду. Ось так запхаємо. Перекус такий, йогурт такий яблучний і крекерс. Ось так розставимо. Е, готовий рис, друзі, ось такий. Тарілочка. Рис треба просто розігріти з куркою і все. Готово. Рамени, друзі, мівіна. Тож їх сюди помістимо. І компот невеличкий. Я думаю, друзі, що я вже нічого не забув. Ось так виглядає моя валіза. Приймайте.
Ось так вона виглядає. Мені залишається тільки виспатися, і після обіду вже вирушаємо, друзі. Вирушаємо після обіду. Щоб я не спізнився на поїзд і на автобус, це моє основне завдання, друзі. Головне. Ось це моя валіза, ось так ми зібралися, закриваємо її. Тепер буде зараз збиратися Дем'ян. Як він збереться, цікаво. До речі, цікаво, які він буде речі брати, бо ми не підглядаємо. Дем'ян зараз не підглядає, я не буду підглядати. І що йому потрібно для моря? Ну, добре, друзі, побачимося. Всім па-па.
Це а, французькі вакансії. Открываем валізу. Вуаля. Беремо крем від сонця. Во. Не, то потім. Окуля... Окуляр. Так. Потім. А, тут. Окуляри. Шапку. Потім стітка. Таблетки, може щось зробитися по дорозі. І, і зубна паста. Плавки. М, От. Мочалка. М, Лакуски такі. М, Тут.
Та. Во. Такі плюзи.
Компот.
С. Ой. Макарони чізі. Ой. Тепер футболки. Них положу. Ой. Отак. Не все. Потім футболки. Сник для дуже є, то готеля, то для пляжа і це лопатці. І так. Я. А, ні. Все. І це просто забув. Ось. А тут десь так. Ой-ой-ой. О. А, ні. Вуаля, моя валіза готова. А. Ми готові і качі занк.
Готові на свої вакансії дві тисячі двадцять п'ять. Août. Ось, друзі, наші валізи. Ви вже їх побачите, тому давайте будемо їх оцінювати. Давайте, Дем'ян, я вже собі розшпилив. Ось, подивіться. Можете дру- вже другий раз подивитися, як виглядають наші валізи, і в коментах оцінити, друзі, хто ліпше подався.
Е.
Решта все, що є, ми докупимо або знайдемо в готелі нашому, в нашій квартирці. Ось, друзі, можете оцінити, але я думаю, що нічия, бо ми братики. А ви, хто ліпше, можете оцінити в коментарях, бо ми не знаємо. Я думаю, що нічия. А ти як думаєш, Дем'ян?
Нічия.
Так. Тому оцініть ви. Тому ми готові на вакансії дві тисячі двадцять п'ятий. І всім па-па, побачимося завтра, і ми їдемо на море. Нам потрібно спати і виспатися, щоб робити нові відео для вас. Тому всім па-па. Все. Всім па-па, лайк, підписка, щоб ми завтра приїхали, бо не буде відео, якщо не буде відео, я до вас нічого не дадуть. Всім па-па. Щоб була в нас мотивація знімати. Все, збираємо валізу так і вирушаємо. Всім па-па. Па-па!
Папа!
Па-па!